Бензиновий Тігуан на газу. Саме такий автомобіль у нас в наявності 2015 року випуску на передньому приводі. Турбодвигун на 200 кінських сил, встановлено газ п'ятого покоління, установка італійська. В комплектації протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, тут галогенна оптика, є незначні дефекти по капоту, його потрібно фарбувати. Також невелика притертість на передньому бампері. Машина в Україні у одного власника вже останні там 4 роки, здається, ДТП в Україні не було. Є рейлінги на даху, він в чорному кольорі. Тканинний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь. Електродзеркала, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth. У машини невеликий пробіг, як для 2015 року, всього 138 тисяч кілометрів. Вже велика рестайлінгова мультимедійна система. Є кондиціонер, кондиціонер працює без нарікань. Айсіновська коробка стоїть, шестиступінчатий автомат, класичний гідротрансформатор. Є камера заднього виду. Ось його газова кнопка. Непоганий стан салону. Машина доглянута. Ось його задній диван. Оригінальні коврики резинові, а також оригінальний войлочний коврик в багажнику. Так як встановлено балон, то докатка в самому багажнику разом з ремкомплектом. Приходьте до нас на тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!